Друзі, привіт! Сьогодні 9 січня 2024 року. Я тут на Сулі, вже трошки замерзло, ямки замерзли, льодок собі, ну, хороший, ходить можна, не тріщить. Не міряв, ну, такий нормальний, не тріщить ніде. Пробурюється то швидко. Уже, мабуть, перша година дня. Зранку не вийшло, був мороз сильний, 16,5 градусів. З машиною програвся, не завів, щось взагалі зламалося. Так я приїхав тракторцем <laughs> на річку. Ну а що зробиш? Трошки часу є, хоч часика півтора, ну, половлю, попробую. А там уже далі буде видно. Так що не тратим час, вперед. Так, ну що ж, <clears throat> почнемо. Так, і що ми почнемо? Попробую лісоточку зараз. Води так страшне багато, як весною. Зараз ще, чи я її опущу, чи ні. А, ця утка така. Щось у мене тут. Я даже навіть на цю не вийде. Брати другу зараз швидко. Тут щось у мене жилка товста, чи я не знаю. А мармишка легка. Опа, щось є, ребята. Ха, пліточка. <laughs> Ось така пліточка. Маленька. Живцова. На гвозді шарик. Гранений шарик. Хамелеон. Переливається різними кольорами. Опа, є. Вже щось трошки краще, друзі. О, вже хороше. Бачите, пліточка. <clears throat> Клює. <clears throat> Потихеньку. Вже, бачите, друга пліточка вже краще.
Сторожок довгий. Оп. Є. О, о, о,
Ти мантуле. Молодець, знайшов стато.
о, о, о. Плітун. <laughs> Олешка кричить і не зійде. Зійде. Бачите. Знайшов. Тут дерево, ось, бачите, лежить. О, і під деревом вона тут ховається. Так що, можна сказати, <clears throat> розпочався після новогодній сезон. Новий сезон у новому році. Ну, то було замерзло перед Новим роком, порибалили. Ну, правда, лід був не дуже. А це вже замерзло. Замерзне, мабуть. Опа, дивіться. Ох, раз і є.
Люди з диванів там попадають.
Опа. Хе. Пліточка. Ех, красавчики які. Одна за одною. Передають і далі морози. Більші, менші, і 12, там, і 5. Ну, <clears throat> ви всі рибаки слідкуєте. Так що, я гадаю, замерзне гарно. Так, вище не хоче. Ух, як ударила, ви бачили? <laughs> Це маленька щось, ага. Це така живцова на живця. А влупила так, що аж я аж злякався. <clears throat> А воно завжди так. Дрібна пліточка так лупить як. Ей, де воно тут замерзає? Погода така зараз. З утра було мов сонечко проглядувало. А зараз захмарилося і легенький порошить сніжок.
Ух, як придавило, ви бачили? О, це така вже їстівна. Опа. О. Іп. О. О. Опа. Їстівна плітка. Хорошо тут працює і гвозди кубик чорний хамелеон, і гвозди шарик. Гвозди шарик <clears throat> граньоний такий хамелеон. Ловив я тут на лісоточку із такою ярко-ярко салатовим ядовитим капелькою. Теж непогано клювало. Ну, може, ще якісь мармишки, ну. Пробував на блискучі, там уралочка. Біла, жовта, то щось не дуже в мене вийшло. А от саме на ці то клювала вся риба. І плоскирка, і окунь, і плітка. Ну, плоскирка клювала більше з підсадкою мотиля. Ну, хоча клювала і так. Опх ти, ех ти, хе-хе. Придержала. Бачите, течія то глибша, то мільша, тут закручує. Більша течія появляється, тоді зносе трошки мармишку. А бува затихає. Не люблю ловить, коли сильний мороз і коли <clears throat> відлига дуже сильна. От коли сонечко, 1-2 градуси мороза. Ох ти, придавила. О, ух. Хоч би не зачепилася за дрючок. Як даве. Ух, плітун який гарний, дивіться. А? Так, продовжуємо. Ух ти, бачили? Ух, як придавила. Ого. Ого, ого. Нічого собі. А що ж це таке тут? Не буду спішити, бо льоска тоненька. Опа, оце плітун.
Оце плітун. Ох, який. О, дивіться. Ой, яка. Ого. Оце гарно. Яка воно, Олег. Вон ті хороша. Бачите. Сидить вона в пенечку. Ні, <clears throat> є вона і там, он, хлопці теж потрошку щось ловлять. Не ловиться. Та чого? О, диви, якраз тільки опустив її. Зараз я тобі покажу, яка мармишка. В Ігоря вона 40 гривень, по-моєму, стоїть. Ось, дивись. Оце отакого розміру. Ось, бачиш?
Чорна ця, як її. Блядь, як вона називається, забув.
Уралка.
Да, чорна Уралка і на ній ці, як його.
О, дивіться, раз. Даже. О, оце гарна пішла плітка, друзі. Ну, хороша, їстівна.
Чорні ці, блядь. Бісер, типа, чи як вона називається, забув як вона.
Ну ось, Олег, дивись, іди, я тобі покажу.
Та я її не ловитиму тут.
А, ні, ти таке плітку не той.
Ні, я бачу.
Бачиш, ось гвозді шарик граньоний.
Та я щоб на.
Ось, друзі, дивіться. Ось такий. Невеличкий, не зовсім і маленький. Гвоздишарик. Шарик граньоний, хамелеон. Ось так. О. Дуже чудово працює ця мармишка. Опа, бачили? Остановочка і єсть. Оце невеличка. Нормальна. Невеличка, але нормальна. Вперед далі. Що, удар був? Опа, дивіться. І є. <laughs> І є. Тільки опустив і є. Опа. О, бачите? Ой, кльов дуже гарний. Я навіть і не сподівався сьогодні на такий кльов.
А ну, отут тягнутиме було чи ні?
Ах, руки починають уже мерзнути. О, вітер знову починається. Оце саме хуже, коли мороз і вітер.
Оп, ех, ех, остановила була і не почепилась. Ну, бува таке. Таке буває. Опа, єсть. Начали. Невеличка. Ну, нормально. Уже на жарьоху буде. Ух, як, ви бачили? <laughs> Це, видно, невеличка. Ну ні, така собі середня. Нормальна, хороша. О. Валунула, як я аж злякався. Як удала сьогодні рибалочки поки що. Та вже наловив. Вже я рибалкою дуже довольний, а то вже давненько не рибалив. Із-за того, що не було льоду. Зараз є лід, можна рибалить. Бачите, ложу десь на той, не проходить. Тут гілки, попада мармишка на гілку і не тоне. Ох, ех, ні. Ні, цього разу. Опять. Що ж це таке? Що ж це таке? Ей, не хоче тонути. О, потонуло. О, а це вже почепилась на кінець-то. Ну, теж так придержала. О, так це плоскирка, друзі. Хе-хе. Це вже плоскирочка. Цього разу, може, пліточка одійшла, підійшла плоскирка. Ну, нам яка різниця. Нормально. На жарюшку хороша.
Ой. Трошки сюди нижче. Так, руки померзли вже в мене. Ой, треба надіть хоч перчатки на. Тільки зараз, як завжди, тільки надінеш і зразу треба знімати буде. Ага. Ух, як ви бачили! <laughs> Високо. Ей, у перчатках неудобно. Ой. <laughs> Ну, витяг у перчатках. <laughs> Довбанула так, що аж. А. Ух, ех. Бачите, щось почало трошки акуратніше брати. Трохи бере акуратніше. Ну нічого. Ух, ви бачили, як придавила хорошо. Ох, це дрібітень. Це хай підростає. Опа. Це дуже маленьке. Дуже маленьке. Було краще видно. Ух! Є. Ой. Ой. Опять дрібне. А ти одійшло. Ой. Ну це тако, це ще більш-менш нормально.
Плітка є, риба є. Ух, ви бачили як? <laughs> Ох, оце лупанула. О, це вже трошки ще краще. О, бачите, положив на деревину, на гілку. О, проскочив. Пройшло. Такі покльовки. О, диви, на падінні її є. Ха-ха, ух ти. Ух ти. Ух ти, хороша. Ух ти, диви. О, яка. Опустив, а вона вже й висить. Ви бачили? На безмотилку. На. Ех. А вона вже й висить. Це кльов. З одної лунки не одходжу сьогодні. Це не дуже такий мій принцип, ну, бігать часу мало клює, то а чого його бігать? Правильно? Диви, знов таке саме. <laughs> Ви бачили? Опускаю, а вона вже висить там. Диви. <laughs> Йо-моє. Даже. Так, друзі, без перерви на рекламу. На опускання хватає. Ну, зараз будемо зверху отак потихеньку, щоб хоч, може, покльовочку було видно. Ага. І це положив на деревину, о, проскочив.
Все, не хоче. Не хоче. Одійшла. Бачите. Все, не хоче. Не хоче. Ну що ж, непоганий сьогодні такий ось улов, бачите. Бистренько, считай, за годину з хвостиком настьобав, уже, правда, руки померзли. Собираюся додому. 3. Ну ось, друзі, така сьогодні коротенька і досить вдала рибалочка. Найшов луночку під деревом, під коряшкою, під гілками, пліточка клювала одна за одною. Ловко, хватить, бо вже змерз, руки померзли. Порибачив я всього лиш там годинку з хвостиком, ви ось бачили, що спіймав. Непогано. Трошки пошукав, пошукав. Ну, рибка є, то є, то немає. Треба шукати. Як знайдете, риба буде. На безмотилочку прекрасно. Гвозде шарик, шарик граньоний хамелеон. Можна і на гвозди кубик. Ну, треба пробувати. Не обов'язково на це, це не якось там, що ось одна мармишка і все. Воно треба підбирати, треба пробувати. Води, звісно, дуже багато. Зараз течія тут трошки підноса, там пробував на глибині, але дуже легка мармишка, не можу знайти дно. А тут трошки перемістився під берег, під дерево затоплене, і тут настьобав <laughs> на сковорідку чи на дві пліточок. Ну, друзі, ось така сьогодні рибалочка. А кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, і такі є, <laughs> я знаю, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А наступне відео буде досить скоро. Можливо, навіть і завтра піду теж на рибалку. Нагадаю, сьогодні 9 січня. Вже тут 14:10 чи 14:15. Ну, в общем, годину з хвостиком порибачив. Ну от, на цьому все. Пока. Слава Україні!